Доброго дня, вітаю всіх в студії. Дякую за можливість проінформувати про початок житлової реформи, який розпочато рік назад, і завдяки спільній праці Асоціації міст і персонально вас, пане Вадиме, ми провели дуже багато бесід і зустрічей, і дискусій для того, щоб дійсно зробити цю житлову політику, реформу житлової політики, яка давно назріла, 30 років ми маємо наслідки, які призвели до того, що нема наявного вільного житлового фонду, нема інструментів щодо врегулювання договорів оренди і таке інше. Отже, закон про основні засади житлової політики, який ми вже фіналізували спільно з міжнародними партнерами, це Європейська економічна комісія ООН, це Міжнародна організація міграції, це НРС у справах біженців, Норвезька спілка у справах біженців, це ОВКБ ООН і багато-багато інших, хто долучався, і в тому числі долучалися представники органів місцевого самоврядування із своїми пропозиціями на заміну старого застарілого житлового кодексу, це закон про основні засади житлової політики. Зараз закон вже фіналізовано з рахуванням публічних слухань, які відбулися буквально 2 тижні назад на базі комітету Верховної Ради, профільного комітету Верховної Ради. Другий закон – це вдосконалення законодавства щодо якраз житлового фонду соціального призначення. Тепер він буде мати більш широку рамку і доступність. І третій закон, який логічно випливає з цих питань, це вдосконалення законодавства щодо управління житловим фондом. Тому що перше – це його створення, кому як розподіляти, як зробити доступність громадян до відповідного житла і стимулювати повернення із-за кордону наших громадян. І третє – це, звичайно, як його зберегти, управляти належним чином, зберігати для того і поповнювати для того, щоб люди користувались їм багато років. Якщо проаналізувати досвід європейських країн і взагалі світовий досвід, то питома вага відповідного фонду соціального призначення у розвинених країнах займає дуже велику питому вагу від 30 до 70%. І якраз наші громадяни, які сьогодні знаходяться за кордоном, користуються відповідним житловим фондом соціального призначення. І тому перший закон, який вже фіналізовано, акцентує увагу на механізмах створення, на механізмах доступності. Доступність до житла – це один із критеріїв можливості винаймати, купити, орендувати.
Орендувати якраз у нас і є прогалини в законодавстві в частині того, що не вистачає коштів громадян України для прозорої оренди. У нас 98% приватного житлового фонду, який неконтрольовано може здаватися в відповідну оренду і зловживати своїм становищем, завищувати цю орендну плату. Враховуючи, що сьогодні 98% приватній власності і у нас немає фонду соціального призначення, житлового фонду комунальної власності, житлового фонду державної власності для належного розподілу, тому ми повинні створити належні інструменти для їх створення в органах місцевого самоврядування. І тому в план Facility Україна було закладено якраз ці три основні закони і розроблення стратегії реалізації житлової політики. І я зупинюсь трошки більше на якраз соціальній оренді, тому що головним критерієм для органів місцевого самоврядування це якраз <clears throat> створення стимулів для його будівництва, реконструкції, переобладнання. І в концепцію законопроекту про соціальне житло закладено як обов'язково це відшкодування 100% оренди. Якими механізмами? Це інше, за доходністю населення. Якщо узяти сьогодні умовно все населення України, і в тому числі внутрішньо переміщені особи, а тенденції приблизно однакові, це третина людей, які не можуть сплачувати ніякої оренди, в них не вистачає на це коштів. Це економічно активні, які працюють, але у них якусь частку не вистачає для регульованої оренди. І третє – це які можуть сплачувати. Тому якраз в закон про соціальне житло і будуть закладені механізми, яким чином держава створює доступність. Доступність через те, що обов'язкова сплата відшкодування за оренду приміщень через механізми пільг і субсидій. У разі, якщо людина не може сплачувати, то вступає в силу житлова субсидія. У разі, якщо якусь частку не вистачає, то відповідно доплачується. І якщо доходи населення в розвинених країнах десь до 30% витрачається якраз на оренду подібного житла. Тому доходи родини обраховуються, і у разі, якщо в них не вистачає, то надається житлова субсидія. Це перше. По-друге, для того, щоб залучити відповідні Фінансові інституції міжнародні, такі як Світовий банк, такі як Європейський інвестиційний банк і інших потенційних інвесторів створити треба відповідні умови. Це якраз надання земельних ділянок для будівництва такого житла, не за конкурсом, на який наголошували сьогодні попередні спікери, а створити умови для того, щоб територіальні громади могли на пільгових умовах надавати земельні ділянки, виступати замовником відповідного будівництва через механізм відшкодування орендної 100% плати. Це не стало б навантаженням на місцеві бюджети для того, щоб його утримувати. І, відповідно, використання комерційної нерухомості. Паралельно з цим комплексна забудова відповідних територій, кварталів, міст дозволить створювати додаткові робочі місця для того, щоб і платники податків працювали на відповідній території, сплачували податки, і револьверний фонд. Револьверний фонд – це якраз відрахування частини орендної плати в револьверний фонд для того, щоб цей житловий фонд можна було утримувати і кошти накопичувались для його розширення. Наступний слайд. Ну, я вже зупинилась. Аналізуючи поняття, що ж таке поняття соціальне житло? Це може бути державна комунальна власність і може бути приватний сектор, залучення, враховуючи, що створення нових будинків, нового житла неможливо швидко в часі, то ми повинні створити умови для залучення на приватному ринку в оренду, в соціальну оренду можливості приватних квартир. От якраз цей закон і дає можливості відкрити механізми, порядки створення його, порядки формування ціни на оренду і порядки укладання договорів. Це коротко, які механізми закладені в цьому законі. І на чому хотілося наголосити, що соціальний захист є загальнодержавною функцією і не тільки функцією окремих територіальних громад і органів місцевого самоврядування. Кошти на формування житлового фонду соціального призначення протягом багатьох років взагалі не закладалися в державному бюджеті. Обговорюється зараз питання фіксування суми відсотку від програм місцевого значення, від програм державного значення, які повинні бути спрямовані на створення відповідного житлового фонду. Це за нашою думкою і за думкою, знову ж таки, міжнародних експертів, буде підставою для залучення інвесторів, які готові сьогодні розглядати Україну як інвестиційний проєкт для будівництва відповідного житлового фонду муніципальної власності. Це коротко, які є питання, я готова відповісти. Дякую за увагу.